Вітаю вас, мої любі друзі! Відгадайте, будь ласка, загадку. Мають всі сіреньке пір'я, завжди скачуть на подвір'ї, галаслива їхня зграя. Дітки, хто цих пташок знає? Так, це горобці. Горобець – відомий птах, що живе поруч з людиною і будує гнізда поблизу нашого житла. Зовнішній вигляд горобця пам'ятає кожен. Пірячко у горобчика коричневе буре зверху і білувате знизу. Цих пташок можна побачити і в селі, і в місті. Горобець – це сусід людини. Цей птах прекрасно пристосовується до життя поруч з людьми. Тут він знаходить хороші умови для будівництва гнізд і багато корму. Їдять горобчики насіння, залишки продуктів, хлібчика, ягоди смородини, вишню, виноград, квіткові бруньки. Горобець сміливий, хитрий, іноді настирливий, а часом і злодійкуватий птах. Про горобців українці склали багато віршів, прислів'їв, приказок та прикмет. Отже, дітки, і в шумних містах, і в тихих селах можна зустріти маленьких жвавих пташок. Якщо ви думаєте, що всі горобці однакові, то помиляєтесь. У містах живуть міські горобці, а в селах сільські або польові. Відрізняються вони пір'ям і поведінкою. Міські горобці крикливіші, більші, але пір'я в них не таке яскраве. Сільські або ж польові горобці більш боязкі, вони менші за розміром, але яскравіші за міських пташок. На білих щічках чорні плямки, біла шийка і коричнева шапочка на голові. Польові горобці не селяться в містах, тому що їм там не вистачає комах. Ці пташки дуже люблять їсти, вони знищують комах. Ось такі гарні і корисні пташки нас з вами оточують. А я вам кажу до побачення, дітки, до нових зустрічей!